Так, пацани, це відео нагадування всім тим, хто має компресора. Прибираю в ямі, а так як в мене компресор стоїть в ямі, ось бачите, така система в мене зроблена. Тобто там нижче компресор з двома ресіверами, і тоді пізніше я додав ще туди два на стіну ресівера. Тобто в мене ця драбина стоїть там, вони нікому не заважають, вони собі за драбиною, тому така красота. Але вирішив злити конденсат, не повірите. Тут в балонах було літрів п'ять, в цьому балоні, в цьому жодного, ну там пару крапель було в цьому літрі, в цьому балоні з літра була. То в загальному десь літрів шість, ну може до семи літрів із таких ресіверів, де десь в районі ста літрів вони в мене об'ємом. Але правда є один нюанс. Не зливав я вже конденсат, ну, не менше чотирьох років. Тобто отака фігня. Тобто я цю всю систему зробив ще перед війною. І за скільки раз користуюся, ще навіть ні разу мастило в компресорі не міняв. Якщо буде комусь цікаво, можу показати детальніше, як це все працює. А зараз продовжую прибирати в ямі.